Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни, ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих. Сьогодні Кенет Коупленд пояснює переваги того, щоб робити все так, як це робить Бог. Його дорога гарантує хороші результати, тоді як звична дорога зрештою може призвести до хаосу та руйнування. Дізнайтесь більше сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. Welcome to Wednesday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось.
Hey, wait a minute.
Ні, зачекайте хвилинку.
Yeah, thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи.
Don't forget this down.
Не забудьте завантажити для себе тези.
The Lord just had me just inject that for some reason.
Всі тези до цих передач досяжні для вас на нашому сайті KCM.org.ua.
Whatever the reason of it was, do the download, okay?
Не забувайте про них. Гаразд?
Father, in the name of Jesus, we thank you for this broadcast today.
Отче, в ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за цю передачу.
Oh, Father, we open our hearts.
Отче, ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум, щоб оновлювати його у відповідності з Твоїм способом мислення, Твоїм способом того, як Ти все робиш.
We open our minds to renew our minds to your way of thinking, to your way of doing things. And we thank you.
І ми дякуємо Тобі за це.
We give you praise and honor and glory for revelation.
Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за це, за відкриття з небес в ім'я Ісуса.
Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now, don't forget the download, okay?
Не забудьте про тези, гаразд?
Just go to kcm.org, and, of course, we send you those out free to teach and whatever you need to do with it.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua і завантажте їх абсолютно безкоштовно для себе. Ви можете навчати по них або дарувати комусь.
I don't know why the Lord just had me maybe I don't know, but anyway, get the downloads, amen.
Я не знаю, чому Господь спонукав мене. Можливо, я не розумію чогось до кінця, я не знаю. Але в будь-якому випадку завантажте їх для себе.
Isaiah chapter 55, we're talking about God's ways of doing things.
Амінь. 55 розділ книги Ісаї. Ми говоримо про Божі дороги і його спосіб дії.
Isaiah 55,
55 розділ,
verse 7, let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts.
7 вірш. Нехай залишить нечестивий дорогу свою, і крутій задуми свої, і нехай звернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він багатомилостивий.
Let him return to the Lord, and he'll have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly
Мої думки не ваші думки, і мої дороги не ваші дороги, говорить Господь.
My ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, my thoughts higher than your thoughts.
Але як небо вище від землі, так дороги мої вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Як дощ та сніг сходять,
For as the rain comes down, now get the picture of this.
уявіть собі цю картину.
God is in heaven and rain is falling.
Бог на небесах і падає сніг.
For as the rain cometh down and the snow from heaven, and returns not up there, but waters the earth and makes it bring forth bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater.
Як дощ та сніг сходять з неба, і туди не повертаються, але напоюють землю і роблять її родючою, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Отже, Божа дорога – це дорога Слова Божого.
So now God's way is the word way, right?
Вірно? Його дорога – це дорога любові, дорога Слова Божого, дорога віри, дорога Духа Святого, говорить Господь, і дорога кровного завіту.
His way is the love way, the word way, the faith way. By my Spirit, saith the Lord, and the blood covenant. All right.
Гаразд.
So shall my word be that goes forth out of my mouth, which we have, right?
Так і Слово моє, яке виходить з уст моїх, яке ми маємо, вірно?
We have his word,
Ми маємо Його Слово, Його обітниці, саме тут.
and so forth right here.
Це Його воля.
This is his will. So shall my word be that goes forth out of my mouth.
Так і Слово моє, яке виходить з уст моїх, воно, моє Слово, не повертається до мене порожнім, але виконує те, що мені потрібно,
It, my word, shall not return but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereunto I sent it.
і здійснює те, для чого я його послав.
Well, that would be me. That would be you.
Отже, це я і це ви.
And his word works in us to produce what his word says in faith.
І його Слово діє в нас, щоб виробляти те, що говорить його Слово через віру.
<laughs>
Одна з наших партнерів зв'язалася зі мною і запитала:
One of my partners contacted me and said, Brother Copeland, would you go by and pray for
«Брате Коупленд, коли ви будете тут, чи не могли б ви помолитися за мого батька?»
my dad?
По-моєму, то був її батько.
Either a dad or a brother.
Батько або брат. Це сталося десь 40 років тому.
This is like 40 years ago.
Я давно про це не згадував.
And I hadn't thought of it in a long time.
По-моєму, це все-таки був її батько.
And I believe her dad, though.
Я майже впевнений.
I'm sure it was. Anyway, he was living
Отже, він жив в багатоквартирному будинку. І він знав, що я приїду.
it was an apartment kind of structure, and so he knew I was coming, and so he went down to the large lobby and
Тому він спустився до великого вестибюлю на першому поверсі, щоб зустріти мене. У нього було щось з рукою. І вона хотіла, щоб я заїхав і помолився за його зцілення.
to meet me.
І вона сказала мені:
And he had something wrong with his arm, and
«Брате Коупленд,
<laughs> She wanted me to go by and pray for his healing and so forth.
Знаєте, я не до кінця впевнена, що він взагалі народжений згори.
And she told me, she said, now, Brother Copeland, I'm not so sure he was ever.
Я відповів: гаразд. Тому я їхав туди молитися не за його руку.
I said, okay.
Я їхав туди, щоб він був народженим згори.
So, and I didn't go in to pray for his arm.
Якщо ми дійдемо до молитви за руку, тоді гаразд.
I went in there to see to it that he's born again.
І ми сіли там. Хвала Богу.
If we ever got down to praying for his arm, well, that's fine.
Я відкрив свою Біблію, і ми поспілкувалися кілька хвилин.
Well, we sat down in there, and <laughs> oh, glory.
І він знав лише те, що його донька хотіла, щоб я до нього заїхав.
I opened my Bible, and I, well, of course, we visited there a few minutes.
Вона зателефонувала йому, і ось я сидів там. Він був дуже люб'язним і зустрівся зі мною.
And all he knew was that his daughter wanted me to come by there.
І я відкрив 10 розділ
She contacted him, and there I was. And so,
послання до римлян і почав читати.
courtesy, and I opened up the Bible, Romans 10, and said, if thou shalt confess with thy mouth Jesus is Lord and believe in your heart God raised him from the dead, thou shalt be saved.
Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
I just read that out of my little pocket New Testament.
Я просто прочитав це з свого маленького кишенькового Нового Завіту.
And all of a sudden, he just got up and he said, it's really glad, it's really nice to meet you, and got up.
Він раптом просто підвівся і сказав: «Було приємно з вами познайомитися, преподобний Коупленд», і пішов по сходах.
I mean, he left.
Він пішов. А я просто сидів там.
I was just sitting there.
І я подумав: гаразд.
And I thought, okay. <laughs> I thought, what I said?
Знаєте, я не знав. Я подумав, що я такого сказав?
I don't know. Well, I got out in the car and I got to thinking about it, and I got to thinking about that scripture.
Я не розумів. Я вийшов, сів в машину і почав думати про це, і я почав думати про це місце Писання, де Господь говорить: «Моє слово не повертається до мене порожнім».
My word will not return unto me void. And I said, Lord, he's heard your word.
І я сказав: Господи, Він почув Твоє слово. Він почув слова Його спасіння.
He's heard the words of his salvation.
І я прошу Тебе, Господи,
And I'm asking you, sir, to cause that word, not your word, I stood on this promise.
нехай це слово не... Я став на Його обітниці, розумієте? Твоє слово не повертається до Тебе порожнім.
Your word will not return unto you void. And I'm asking you, sir, to cause this to come up on the inside of me.
І я прошу Тебе, Господи, нехай це підніметься всередині нього.
I heard Brother Hagin talking about one he prayed for one time.
Я слухав. Я чув, як брат Хейген розповідав, як він молився про це одного разу.
He said, I'm asking you, Father, to cause that man to dream about that word.
І він сказав: «Я прошу тебе, Отче, щоб цій людині приснилося твоє слово.
I'm asking you when he goes to bed at night, that word just be standing there at the foot of his bed.
І я прошу тебе, щоб коли він ввечері ляже спати, це слово просто стояло біля його ліжка».
<laughs> And so I prayed something like that.
І я помолився приблизно таким чином.
And
І пізніше та жінка зателефонувала мені.
so then later on, she called.
Вона сказала: «Брате Коупленд, я вибачаюся за те, що він так повівся».
She said, Brother Copeland, <laughs> I'm sorry he acted the way he did.
Я відповів: «Все нормально, жодних проблем.
I said, that didn't bother me any. I just hope I didn't offend him.
Сподіваюся, я його жодним чином не образив».
She said, no, he was afraid you was going to pray for him right out there in front of everybody.
Вона сказала: «Ні. Він боявся, що ви почнете молитися за нього прямо там, на очах у всіх, бо там, в тому вестибюлі, були інші люди.
There was other people in that lobby. He was afraid you was going to pray for him right out for his arm, right out there in front of everybody in that lobby, and he didn't want to be embarrassed.
Він боявся, що ви почнете молитися за нього, за його руку прямо там, на очах у всіх в тому вестибюлі. А він не хотів опинитися в незручному становищі.
But Brother Copeland, he said, when he got up to his room, he said, Sister, I got to thinking about that, and the more I thought about that, and the more I wondered about that, he said, the more I realized, I don't think I've ever done that.
Але, брате Коупленд, він сказав, що коли він піднявся до себе, він почав думати про це. І чим більше він про це думав, чим більше він роздумував над цим, тим більше він розумів, що, схоже, він ніколи цього не робив і що, можливо, йому варто це зробити.
And, you know, maybe I ought to do it.
Тоді він сказав: я став на коліна поруч зі своїм ліжком і просто помолився таким чином.
So he said, I just got down there by my bedside, and I just prayed that.
Я сказав, я вірю всім своїм серцем, що Ісус воскрес з мертвих.
I said, well, you know, I believe with all my heart that Jesus been raised from the dead.
І я просто сповідую своїми устами, що Ісус є Господь. І він сказав своїй доньці: знаєш, зі мною щось сталося.
And I just confess with our mouth that Jesus is Lord. And he said to his daughter, he said, sister, you know, something happened to me.
Розумієте, Слово Боже не повернулося порожнім.
<laughs> The word didn't return.
Воно потрапило в нього.
It got in him.
Бачите? Ви бачите, як діє Слово Боже?
See how the word works? So those words went in.
Сіяч сіє Слово, і воно потрапляє прямо до серця.
Okay, amen.
Амінь.
Glory to God. Now, let me get back here to where so shall my word be.
Гаразд, слава Богу. Дозвольте мені повернутися до того, про що я говорив.
Now, here's what I want you to get.
Так і Слово моє.
My thoughts are not your thoughts.
Отже, ось що я хотів, щоб ви зрозуміли. Мої думки – це не ваші думки.
His thought, see, his thoughts are on a spiritual plane.
Його думки, розумієте? Його думки знаходяться на духовному рівні.
Our thoughts on a carnal, natural plane.
Наші думки знаходяться на плотському, звичайному рівні.
Even people that have been born again, of course, the New Testament talks about carnal-minded.
Навіть люди, які були народжені згори. Новий Завіт говорить про віруючих, у яких було плотське мислення.
Both the church there
Павло говорив церкві в Коринті і в Римі, що вони думають плотським чином.
and all they're carnal-minded. What does that mean? You're just natural minded.
Що це означає? Ви просто думаєте звичайним чином.
And instead of having your mind renewed, the renewed mind to the Word of God, to think like God thinks.
І замість того, щоб оновлювати свій розум Словом Божим, щоб думати так, як думає Бог, а як ви це робите?
How do you do that?
Він говорить вам прямо тут.
Well, he tells you right here, my thoughts are not your thoughts, neither my ways your ways.
Мої думки не ваші думки, і ваші дороги – це не мої дороги.
But my word So his word is his thoughts.
Але моє слово, яке виходить, отже, його слово – це його думки.
Now, let's go back over here to,
Давайте повернемося. Ми читали це вчора, але я хочу ще раз прочитати це з 6 розділу Євангелія від Матвія,
I want to go back. We read this yesterday, but I want to again in the 6th chapter of the book of Matthew and that 33rd verse.
33 вірш.
Let me bring it.
Дозвольте мені взяти мій розширений переклад Біблії,
And
бо мені потрібно одне та інше.
here and right there.
Давайте прочитаємо, що сказав Ісус.
Let's read what Jesus said. But seek ye first the kingdom of God.
Шукайте передусім Царства Божого. І Він говорить про різницю між турботою і тим, щоб вірити Богу.
Now, he was talking about the difference between worrying and believing God, believing the promises of God.
Вірити обітницям Божим. Дозвольте мені повернутися трохи назад, бо я хочу, щоб ви це побачили. 28 вірш.
Let me go back up here.
І що ви турбуєтеся про одяг або про те, що ви будете одягати?
Let's pick up because I want you to see that. Verse 28, why take ye thought for raiment or for what you wear?
Подивіться на польові лілії, як вони ростуть.
Consider the lilies of the field, how they grow.
Вони не працюють, не прядуть, але кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не одягався так, як кожна з них.
They toil not, neither do they spin. Yet I say unto you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these.
Якщо ж траву польову, яка сьогодні є, а завтра її вкинуть до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше Він одягне вас, маловіри?
Wherefore, if God so clothe the grass of the field, which today is, and Tomorrow's cast into the oven.
Тож як приходить віра?
Shall he not much more clothe you, O you of little faith?
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
How does faith come? Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Now listen carefully.
Отже, послухайте уважно. Розумієте, він говорить про те, що ці люди турбуються про це.
He's talking about these people worrying about it. Why take ye thought saying?
Не турбуйтеся й не кажіть.
Or why you worry about it and then say this?
Не турбуйтеся про це і потім не кажіть цього.
What shall we eat?
Що нам їсти, або що нам пити, або що одягнутися?
What shall we drink? Wherewithal shall we be clothed? Clothed. For after all these things do the Gentiles seek.
Бо всього цього шукають язичники. Ваш Небесний Отець знає, що ви маєте потребу у всьому цьому.
Your heavenly Father knows you have need of all these things.
Саме тому Він помістив це у наш завіт.
That's why he put it in our covenant. Amen.
Амінь.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Шукайте ж передусім Царства Божого і Його праведності, і все це докладеться вам. А тепер послухайте, як це звучить в розширеному перекладі Біблії.
Now, listen to this in the Amplified Translation.
Шукайте, націлюйтесь і прагніть передусім Його царства і Його праведності, Його способу того, як чинити правильно і бути правильним.
But seek, aim at, and strive after first of all his kingdom and his righteousness, his way of doing and being right.
Розумієте? Він правий у 100% випадків.
Huh? See, he's right 100% of the time.
Бог правий завжди, а ми ні.
We're not. But if we get on his way, his thoughts and his words and his ways, which are higher than our ways, but hey, we've been born again.
Але якщо ми виберемо Його дорогу, Його думки, Його слова і Його дороги, які вищі від наших доріг, і ми були народжені згори, в духовному розумінні ми живемо на Його рівні.
We spiritually live on his level. We've already been raised up together and made to sit together in heavenly places in Christ Jesus.
Ми вже були воскрешені з Ним і посаджені на небесах в Христі Ісусі. Це сталося з вами тієї миті, коли ви народилися згори.
That happened to you the moment you were again. Hallelujah.
Алілуя!
So, and we have the Spirit of God living within us.
І в нас живе Дух Божий. Тому нам слід думати на Його рівні, бо ми можемо думати на такому рівні.
So we should be thinking on his level because we can think on that level.
Духовна людина, внутрішня людина, справжній ви були народжені згори.
But the spirit man, the inner man, the real you was born again.
Ваш розум не був народжений згори.
Your mind was not.
Ваш розум є частиною вашої душі.
Your mind is part of your soul.
І ви, і ваша душа живете в вашому фізичному тілі.
And you and your soul live in your physical body. This flesh is just flesh.
Ця плоть є просто плоттю.
You don't have any mind of its own.
Вона не має власного розуму.
It just does whatever it's trained to do.
Вона просто робить те, чого навчена. Тому задумайтеся зараз над цим.
So think about this now. Seek ye first the kingdom of God and his right way of doing things.
Шукайте ж передусім Царства Божого і Його правильного шляху того, як все робити.
And all these things will be added to you.
І все це докладеться вам. Отже, звичайний природний спосіб мислення, незалежно від того, чи народжені ви згори чи ні, звичайний або плотський розум не може відрізняти речі Божі.
Now, the natural way of whether you're born again or not, the natural or the carnal mind, which the natural mind cannot discern the things of God.
Розум не знає, що відбувається. Він просто слідує за вашим духом щоразу, коли дух панує.
There's something your mind it just follows your spirit, and whenever the spirit if it isn't, then it's got your spirit bound down.
В іншому випадку він обмежує ваш дух. Ви просто думаєте і говорите, як і всі інші. Але коли ваш розум оновлений згідно 12 розділу послання до римлян, це буде змінювати вас.
You're just thinking and talking like everybody else.
І це буде перетворювати вас і узгоджувати вас з образом улюбленого Сина Божого.
But when the mind is renewed, according to the 12th chapter of the book of Romans, mind is renewed, it'll transform you.
І саме цього ми і прагнемо.
And it'll transform you and conform you to the image of God's dear Son.
Тому послухайте це уважно. Звичайний, природний спосіб мислення
And that's what we're at. So now listen to this carefully.
Це керуватися тим, що ви бачите, відчуваєте, або додавати в кінці кожної молитви слова «якщо на те є твоя воля».
The natural way of thinking is to look and see, feel and see, or to put if it be thy will on the end of every
Ви любите мене, я люблю вас. Ви плюєте на мене, тоді я плюю на вас.
you love me, then I love you. You spit on me, I spit on you.
Розумієте, Бог думає зовсім не так. Ісус сказав любити ваших ворогів і молитися за тих, хто вас ображає та переслідує.
Well, see, that's not the way God thinks at all. Jesus said, love your enemies
Це його спосіб дії.
and pray for those that despitefully use and persecute you.
О, брате Коупленд, знаєте, я просто ніколи не міг зрозуміти цього.
That's his way of thinking. No, brother.
Покірливі наслідують землю і підставляти другу щоку.
To hang
Розумієте, ви читаєте слово «покірливий» так, наче це означає «слабкий».
the meek shall inherit the earth and turning the other cheek. You read meek like it meant weak.
Ні, це не слабкий, це лагідний.
No, it's not weak, it's meek. And you go back and you check out translated meek.
Подивіться значення слова, перекладеного як «лагідний». Подивіться на Мойсея.
Go over and check out Moses.
На вашу думку, він був слабкою людиною?
You think he was a weak man? The Bible says,
Біблія говорить, що він був лагідною людиною, що означає, що він був покірливою людиною, але сильною.
which means he was a humble, strong. Meek literally means subject authority.
Лагідний дослівно означає той, хто підкоряється владі.
Doesn't mean weak.
Воно не означає слабкий.
And when you subject to God's authority, it makes you strong, weak.
І коли ви підкоряєтеся владі Бога, це робить вас сильними, а не слабкими.
Amen.
Амінь.
And so now, you see the difference?
Але бачите різницю? Я знаю це лише тому, що мій розум був оновлений стосовно цього.
The only way I know that is because my mind has been renewed to it.
Тому ви щодня все більше уподібнюєтеся до Ісуса.
So you're walking more like Jesus every day.
Чи міг хтось підійти до Нього, поки Він сам цього не дозволяв?
Was anybody able to get to him until he allowed them to? No.
Ні. Він став слухняним аж до смерті.
He made himself obedient to death. Well, the blessing of the Lord is on you.
Благословіння Господнє на вас.
It'll come up out of you and out all around you if you learn to walk in it by faith.
Воно буде виходити з вас і оточувати вас, якщо ви навчитеся ходити в ньому вірою. Кажу вам, якщо лише через страх ви не дозволите цій стіні зруйнуватись, як це зробив Йов, тому диявол і говорив про неї Богу.
I'm telling you, unless you by fear, unless I by fear let that wall break down like Job did. That's the reason the devil was attacked God.
Він сказав, навкруги Йова стіна. Ти благословив його і все, що він має.
He said that you got a wall around you, blessed him and everything he had.
Диявол не міг до нього дістатися, поки Йов через страх не дав йому доступ.
He couldn't get in there until by fear Job let him.
Але все це тривало близько 9 чи 10 місяців. Ми могли б сказати, що у Йова був поганий рік.
Now, that only lasted about 9 or 10 months.
Люди думають, що це тривало все його життя.
Job had a bad year. People think like it's for a lifetime.
Але ні.
No, he had a bad year.
У нього був поганий рік.
God got him back twice, double everything.
Але Бог відновив йому все і дав йому в 2 рази більше.
Hey, and the scripture declares the devil under Oh, that's another
І Писання проголошує, що диявол під нашими ногами. Це окрема тема, але я кажу вам, це щось сильне.
lesson. I'm telling you, that's powerful. Now, the natural way, look and see.
Отже, природний звичайний шлях – це дивитися і побачити.
Well, Father, in the name of Jesus,
Отче, в ім'я Ісуса я прошу Тебе зцілити мене, і я буду вдячний за те,
I'm asking you to heal me.
якщо на те є Твоя воля.
And I appreciate it.
І я прошу Тебе зцілити мене.
If it be your will, I'm asking you to heal me.
І щось ось тут говорить нам: чому б тобі не подивитися і не перевірити, чи ти зцілений? Ні, я не зцілений. Але розумієте, це звичайний плотський шлях. І це людина, яка не має жодного уявлення про те, що зцілення належить вам, що Ісус взяв на себе ваші хвороби того самого дня, коли Він взяв на себе ваші гріхи. Амінь. Зцілення належить всім. Зцілення належить цьому світові. Тобто Ісус зцілить вас, коли ви ще є грішником, а потім спасе вас. Амінь. Я знаю, що це заплутує деяких з вас, але це тому, що вам промили мозок релігією. Вибачте мене. Просто ви не були навчені на підставі Нового Завіту. Так краще, вірно?
Anyway, <laughs> oh, glory to God.
В будь-якому випадку. Хвала Богу.
Thank you, Lord, for helping But see, well, I don't guess it was God.
Дякую тобі, Господи, за те, що ти допомагаєш мені. Ну, мабуть, не було волі Божої на те, щоб я був зцілений.
Now,
Отже, якою є дорога віри?
okay,
Гаразд, давайте подивимось.
if I look
Якщо я прочитаю 13 розділ Євангелія від Матвія,
Matthew, and Jesus said, this people heart waxed cold, their ears are dull of hearing, their closed, lest at any time they should see with their eyes and hear with their ears and should understand with their heart and should be converted, I should heal them.
то Ісус там сказав: «Затверділо серце цих людей, і вухами вони ледве чують, і очі свої заплющили. У будь-який час, якби вони побачили очима і почули вухами, і зрозуміли серцем і навернулися, то я зцілю їх».
That's a promise.
Це обітниця.
Hey, that's a blood back.
Це обітниця, підкріплена кров'ю. Дякую тобі, Господи.
Thank you. 1 Peter 2:24.
Перше послання Петра 2:24.
By his stripes you were healed. Isaiah 53:4.
Ранами його ви зцілились.
By his stripes you are healed.
Книга Ісаї 53:5. Ранами його ми зцілились.
There's a promise and two facts.
Є обітниця і два факти.
Now I've got the will of God on it.
Отже, є воля Божа на моє зцілення.
It belongs to me, just like salvation belonged to me.
Воно належить мені. Воно належить мені так само, як мені належало спасіння, оскільки воно здійснилося того самого дня.
Done the same. So now I can come to Jesus.
Тому тепер я можу прийти до Ісуса і я можу сказати: Отче, я бачу тут у Твоєму слові, що Ісус сказав: «Я зцілю їх.
I can say, Father, I see in your word, Jesus said, I should heal them, or I will heal them.
Я зцілю їх».
And you said right here, by his stripes you are healed.
І ти також сказав: «Ранами Його ми зцілились».
Then you said in 1 Peter 2:24, by his stripes you were healed.
І потім в 1 Петра 2:24 ти сказав: «Ранами Його ви зцілились».
He set upon our sickness and carried our disease.
Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
Oh, there's no need for me having this. And I receive.
Мені не потрібно мати ці хвороби, я приймаю це.
I believe I receive
Я вірю, що отримую це згідно записаного в Євангелії від Марка 11, 23, 24, 25.
23. And when I pray, I believe I pray.
І коли я молюся, я вірю, що отримую.
And I say, Jesus, my hand is and I receive the healing
І я кажу це в ім'я Ісуса. Моя рука зцілена. І я приймаю зцілення і диво, яке мені потрібно для моєї руки.
my hand. And I forgive.
І я прощаю, коли маю щось на когось.
What am I doing?
Що я роблю?
I am doing the faith way.
Я йду дорогою віри.
And then Satan comes, well, you know, you can very well see you're not healed.
І сатана приходить і каже: ну, ти чудово бачиш, що ти не зцілений.
Well, let me tell you something, Satan.
Сатано, кажу тобі, давай я тобі прочитаю.
Let me you know,
Знаєш, дьяволе, я інколи сумніваюся в тому, що ти вмієш читати, тому дозволь мені прочитати тобі.
but let me read it. And go back and read those healing.
І прочитайте йому ці місця писання про зцілення.
No, see, Jesus
Ні, розумієте, Ісус придбав і заплатив за це. І воно належить мені вже 2000 років.
5 minutes after 1 on this day, I received it.
І сьогодні о 13:05 я прийняв це.
I released my faith, and it's I will not change my confession.
Я вивільнив свою віру, і це зцілення моє. Я не буду змінювати свого сповідання. Я не буду змінювати те, чому я вірю.
I will not change what I believe. I believe the Word of God.
Я вірю Слову Божому.
Now listen to this. I want to turn over here to 2 Corinthians,
Отже, послухайте наступне. Я хочу звернутися до другого послання до Коринтян,
and I'm going to read
5 розділу. Ні, давайте спочатку прочитаємо 4 розділ.
in the 5th chapter. Well, let's read in the 4th chapter first.
Це в 18 вірші. Коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме, бо видиме тимчасове або може змінитися, а невидиме вічне.
We will read in the 18th. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary or subject to change, but the things which are not seen are eternal.
Я дивлюся в сферу духа. Я спонуканий вірою.
I'm looking in the spirit realm.
І я йду Божою дорогою, розумієте?
I'm going by faith. I'm going God's way. You understand?
Не природною, не звичайною дорогою, а Божою дорогою.
Not the natural way, God's way. The devil says, why don't you look and see? Why don't you?
І диявол говорить, чому б тобі не подивитися і не побачити?
I don't have to look. I don't have to feel.
Чому б тобі не перевірити, що ти відчуваєш?
No. I believe I receive it.
Мені не потрібно дивитися, мені не потрібно щось відчувати.
Well, I've seen it happen all the time.
Ні. Я вірю, що я отримую це. І я бачив, як зцілення приходило миттєво.
I've seen it happen 2 or 3 days later.
Я бачив, як воно приходило через 2 чи 3 дні.
I've seen it happen a month later.
Я бачив, як воно приходило через місяць.
I've had it happen to me where it was over a considerable amount of time.
Інколи це займало у мене досить багато часу. Ну, брате, але чому?
And why?
Не я керую церквою.
I don't run the church. I'm not head of the church.
Не я голова церкви.
<laughs> I just work here, you understand?
Я просто тут працюю, розумієте?
But it wasn't his fault, it was mine.
Але це була моя провина, а не Божа.
And I had to get in there and straighten out some things and walk in it and walk in it, and glory to God.
І я мав виправити деякі речі і ходити в цьому. І ходити в цьому. І хвала Богу, мені 82 роки, і у мене хороше здоров'я.
I'm 80 years old, and I got good health. Not good health.
У мене не просто хороше здоров'я, у мене чудове здоров'я, хвала Богу.
God, no prescription drug.
Я не приймаю жодних ліків.
I'm not bragging on me.
Я не хвалюся собою, ви розумієте?
Glory, glory. I'd have been dead a long time ago.
Ні, хвала Богу. Якби я робив це своїми силами, я би вже давно був мертвим.
No, it's the pure grace of God.
Ні-ні-ні. Це лише завдяки благодаті Божій і тому, що я робив те, що говорило робити Писання.
Said to do. I let change my diet, changed my routine.
Я дозволив йому навернути мене. Воно змінило мій режим харчування, мої думки, моє життя.
I exercise.
Я займаюся спортом.
All of those things are my fault.
Всі ці речі є частиною мого життя.
Staying in the glory, I
Але я перебуваю в Слові Божому. І ми з Глорією стаємо сильнішими, а не слабшими. Наш час вичерпано. І ми повернемось за хвилину.
Matthew 22, 37 through 40.
Матфея 22, с 37 по 40 стихи.
Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind.
Иисус сказал ему: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всей душой твоею и всем разумением твоим. Сия есть первая и наибольшая заповедь.
This is the first and great commandment. And the second is like it.
Вторая же, подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя.
You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all of the law and the prophets.
На сих двух заповедях утверждается весь закон и пророки.
Я хочу у вас дещо запитати.
I want to ask if you just drop dead right now, you know what would happen to you?
Якщо ви зараз помрете, ви знаєте, що з вами буде? Писання говорить, вийти з тіла означає оселитися в Господа.
Present with the Lord.
Але це лише в тому випадку, якщо ви народжені згори.
Now, if the answer to that
Якщо ж ваша відповідь «я не знаю», ви маєте право знати. Ви можете бути членом церкви і не бути народженим згори.
well, you have a right to be a church member.
Якщо ви ніколи не були народженими згори, ви не знаєте Ісуса як свого Господа, або ж ви не впевнені, послухайте наступне.
If you've never been Jesus, or you're not sure, listen to this.
Ісус сказав:
Jesus said this,
«Все, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я за жодної причини не вижену геть».
all that the Father gives me shall come to me, and him that comes to me I will in no wise, for any reason,
На землі нема такого гріха, яким би жахливим він не був.
There's no on the face of the earth.
Є деякі жахливі речі, але я особисто охрестив у воді серійного вбивцю.
I don't care how horrible, and there's some horrible stuff, but I've baptized serial killers in water.
Хвала Богу. Амінь. Він став сильним віруючим перед тим, як був страчений.
Glory to God. Amen.
Розумієте?
Strong believer before they ever.
Ісус вже заплатив за все це.
Now, he said, I'm going to see, Jesus already paid all that.
І сутність в тому, що Він сказав: «Я за жодної причини не вижену його геть».
Now, here's the thing. He said, I will for no reason cast you.
І що ви для цього робите?
So, what do you do from there?
Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
If thou shalt confess with your mouth Jesus as Lord, believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved. Now see, here's the faith way it is.
Розумієте, ось дорога віри. Ось як це треба зробити.
For with the heart man believes to righteousness, with the mouth confession is made unto salvation.
Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
Pray and pray it out loud.
Помоліться зараз зі мною цією молитвою, моліться нею вголос.
I'll give you time to follow.
Я буду давати вам час повторювати її за мною.
Oh God in heaven,
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем, що Ісус воскрес з мертвих.
I believe with all my heart Jesus has been raised from the dead. Come into my heart.
Господи Ісусе, ввійди в моє серце.
I receive you as my Lord and as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
I repent of sin.
Я каюся в гріхах.
I renounce the devil and everything he stands for.
Я зрікаюся диявола і всього, що він представляє.
I renounce my sinful past.
Я зрікаюся мого гріховного минулого.
It is gone.
Його більше нема.
Fill me with your precious Holy Spirit, I pray.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом. Я молюся про це.
I believe I receive,
Я вірю, що я отримую його вірою.
and I fully receive my supernatural prayer language, my supernatural praise language, speaking in tongues like on the day.
І я очікую отримати мою надприродну молитовну мову. Мою надприродну мову хвали. Інші мови, як це було в день П'ятидесятниці.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Remember this January the 4th, 2017.
Запам'ятайте сьогоднішній день і сьогоднішню дату. Запам'ятайте цей день, бо сьогодні ви народилися згори.
Remember right where you are. You got born
Хвала Богу! Повідомте нам, що ви помолилися цією молитвою. Я хочу абсолютно безкоштовно надіслати вам невелику книгу «Все це Він зробив для вас», щоб допомогти вам почати читати Біблію. Ви можете стати такими ж гарячими, як і всі ми. До зустрічі! А я, Кенет Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.